Наше мислення змінилося, наші пріоритети змінилися. Ми стали сильними. Такими нас зробила війна.
Щодня українки долають сотні випробувань. За останні місяці чого ми тільки не пережили: страх, тривоги, бомбардування, ночі в укриттях, окупацію. Ми втрачали близьких та свої домівки. Але ми не здалися, ми впоралися. І якщо ми змогли подолати все це, ми подолаємо й гендерно зумовлене насильство.
Жодні обставини не зламають українську жінку. Ні війна, ні гендерно зумовлене насильство. Сьогодні кожна українка – це приклад мужності, сміливості, стійкості. Наша віра у себе – це сталь, загартована війною.
Сьогодні ми боремося з багатотисячним військом країни-агресора, захищаючи своїх дітей та домівки. Кожен на своєму полі бою. Ми боремося і перемагаємо. Переможемо і домашнє насильство.
Війна зруйнувала всі гендерні стереотипи. Сьогодні жінки роблять все те, що й чоловіки. Вони рятують країну та наближають перемогу. Жінки воюють, волонтерять, захищають дітей. Сьогодні жінки достатньо сильні. Вони не допустять домашнє насильство в свої родини.
Ми більше не будемо такими, як раніше. Ми залишали наші домівки, втікаючи від війни, плакали над кожним загиблим, раділи кожному сантиметру звільненої землі. Війна навчила нас не боятися, жити тут і тепер, цінувати життя, радіти простим буденним речам. І тому в нашому житті немає місця гендерно зумовленому насильству.
Ми сильні, тому що зуміли розпочати усе спочатку. Адже війна розділила наше життя на до та після. Проблеми, які колись здавалися нездоланними, наразі не є такими. Ми здатні з усім впоратися. Домашнє насильство не виняток.
Війна вкотре нагадала, що найважливіша цінність – це безпека наших сімей. Тому ми точно знаємо, що не дозволимо домашньому насильству зашкодити нам та нашим рідним.